Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка. На
Зганянки нам потрібно зовсім небагато інгредієнтів, головні з яких це квасна капуста квашена і квасоля. Ось у мене тут я вже квасолю замочила. Бажано взяти товстостінну таку каструлю або казанок. Варити буду квасолю окремо від капусти, щоб кислота від капусти не зробила квасолю твердою. Так що спочатку відваримо квасолю до напівготовності, потім додам сюди квасну капусту і буду варити вже разом все до готовності квасолі і до готовності капусти. Заливаю водою. Ну, води беремо так десь з розрахунку, як на суп. Хоча це якби суп рахується в Закарпатті, як і суп, як і друга страва. Ну, єдиний нюанс тут такий, що квасолі не має бути більше, ніж капусти. Десь, якщо, наприклад, я беру зараз пів кілограма квасної капусти, то квасолі я тут взяла сто п'ятдесят грам. Ну, десь так, чуть менше половини кількості квашеної капусти. Квасоля у нас уже дійшла до потрібного стану. Така і не розварена, ну якраз така до напівготовності. Сюди до квасолі я вкидаю пів кілограма кислої капусти квашеної. Якщо у вас капуста дуже перекисша, тоді потрібно її промити, а воду відцідити, звичайно. Водою, щоб повністю нашу суміш покрити.
Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і тушкуємо, ну, майже до готовності всю цю сам, нашу суміш. Ставлю сковорідку, десь тут чотири-п'ять столових ложок олії і вкидаємо нашу цибулю, смажимо до золотавості. Тепер в засмажку всипаю столову ложку з горою муки. Пересмажуємо муку, червону солодку паприку. Ну і все, більше ніяких спецій сюди не, не кидаємо. Пару секунд протушуємо і можна всипати в каструлю з зганянкою. Зганянка в мене кипіла ще годину. Квасоля і капуста разом. Вже майже все готове. Тільки таку помилку я допустила одну. Потрібно було капусту, бачите, якось порізати ще більше, щоб вона не висіла з ложки. А я вкинула таку, як є, довго. Ну, отак. Тепер засмажку вкидаємо сюди. Доливаю ще воду, щоб зганянка в нас не була густа. Куштуємо на сіль, лавровий листок, сіль. І залишаємо ще тушкуватися до повної готовності. Ну, це ще хвилин десять-п'ятнадцять. Я ще додам перцю горошком. Закарпатська страва зганянка у мене вже готова. Особливо смакує вона на слідуючий день, коли настоїться і в холодному вигляді. Рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока.